Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Есітою Гає. Ісіта, вітаю вас. Вітаю, Олена, дуже рада. Рада вас бачити. І сьогодні традиційно будемо записувати календар тижня для наших глядачів, але перед цим так. проговоримо деякі дуже важливі новини для України. Зокрема, зараз дуже розгорається скандал всередині країни і дуже багато побоювань про те, що власне виникнуть Знову ж таки протести, громадянська війна всередині країни зараз це дуже можна сказати. знаєте, позиція двоми ситуація з двох сторін, дві медалі, тому що зараз війна і це абсолютно буде на руку нашому ворогу, але закрите питання щодо корупції в країні не можна і сіти, що ви бачите, чи буде змінюватися власне влада в Україні в найближчий час і яким чином? Україна проходить через своє максимальне оновлення Зараз я говорила, що я бачу країну як розвинену країну майбутнього з новітніми технологіями, але для того, щоб ми пройшли це все майбутнє, має дійти до якогось піку повністю, тому що є корупція, і дуже багато людей під час війни заробили гроші на самій війні на крові українців. Тому Звичайно, невдоволення зростає, і люди вони будуть протистояти несправедливості в Україні в будь-якому разі, але всі ці події вони в кінці кінців проведуть нас до розквіту, тому що після кожного онулення, після кожного такого вибуху. А під за кожної великої втрати ми починаємо рости ми стаємо в цьому сильнішими, мудрішими, більшими, і ми розквітаємо ще під абсолютно точно. Сіто, скажіть, які різкі або можливо неочікувані зміни чекають на Україну в найближчий час, найближчий період? А, насправді я бачу, що буде важкий період до нового року, після нового року, в перший місяць, а, можуть оновитися переговори з Росією, тому а, дуже важливо зараз зрозуміти, що до нового року ось а, все буде руйнуватися, тому що це 25 й рік, це дев'ятка, це енергія Марс, руйнування. Але 26 й рік це вже перший рік відновлення, і ми закладаємо фундамент на наступні 10 років. Тому е, дуже важливо, як ми проживаємо 26 й рік, тому що 26-й рік це така, знаєте, презентація е, 10 років до 2036 року. Тобто, як ми проживемо один рік, так ми проживемо 10 років, тому це така міні-презентація. І дуже важливо для нас створити гармонійний 26-й рік, а для того, щоб ми могли йти далі, для того, щоб ми могли розвиватися далі для того, щоб ми могли себе розкривати в наступні 10 років. Дякую вам, Місіто, за ще за те, що привідкрили завіси на майбутнє. Ну, ми починаємо наш традиційний календар тижня і починаємо з неділі, це 16 листопада. Скажіть, яким буде цей день енергетично, і що робити українцям у цей день? Що я бачу на рівні енергії, будуть відбуватися. Якісь зовнішні події, дуже багато подій, якихось новин, і буде бажання, наче закритися від цього, тому що це таке важке накопичення інформації, що потрібно робити, потрібно більше розслаблятися, контактувати з водою, прогулянки, стояти, бо соніш на землі, ходити, бо по квартирі, старатися заземлятися. Не через їжу, а через відчуття дуже хороша практика, яка я рекомендую, це танцювати за закритими очима. Просто вдягаєте пов'язочку на очі, вмикаєте улюблену музику і дозволяєте тілу рухатися. Ви наче спостерігаєте, що починає робити ваше тіло, і через це ви вивільняєте ось ці подавлені емоції. Вну. Дуже цікава практика, дякую вам за таку пораду. рухаємось далі. Наступне це понеділок, це 17 листопада, як ця дата буде впливати саме на цей день, цифра 17. Цей день буде важкий, ви будете відчувати напруження, напруження в голові, можливо, головні болі, але насправді під вечір все стане більш ясно, більш чисто, більш красиво. Цей день дуже важливо говорити правду, нікого не обманювати, і якщо вас десь обманювали, цей обман може викритися саме в, в цей день. Тому цей день правди, світла, чистоти. і цей день день наповнення, день любові. Дякую вам, рухаємось далі. Це вівторок, 18 листопада. Ви не радите робити оцей вівторок. Насправді, вівторок це завжди енергетичний день. Я раджу займатися своїм тілом, своїм харчуванням. Ви можете відвідати косметолога, можете піти на будь-які фізичні процедури в тренажерний зал, на масаж сауну. Я не раджу вам залишатися дома, залишатися в ліжку. Це день, коли потрібно діяти, і потрібно працювати з тілом, тому займайтеся всіми процедурами, пов'язаними з тілом. Дякую вам за такі поради. Наступна це середа, 19 число. Скажіть, наскільки важливий цей день і що має відбутися у цю середу? Цей день день комунікації зв'язків, тому ви можете зустрічатись з друзями, проводити цей день з дітьми, навідувати своїх знайомих, близьких, рідних, частувати інших смаколиками. Це день обміну енергії через інформацію, через фізичні речі, через подарунки. Тому в цей день дуже добре ходити в гості, запрошувати до себе гостей і обмінюватися енергією, інформацією з іншими людьми. Дякую вам, рухаємось далі. Це четвер, 20 листопада. Яку практику ви радите виконати саме в цю дату і в цей день? Це день спокою, гармонія. Я раджу в цей день прислухатися до себе, прислухатися до свого серця. Ви можете робити сидячі медитації, ви можете робити медитації під звуки природи, під звуки води, вмикати звук серця. Ви можете просто прикладати ручки і слухати своє власне серце, і під ці звуки з закритими очима відчувати своє тіло, відчувати всі тонкі відчуття в своєму тілі. Медитація це можливість дуже глибоко з'єднатися з собою, з'єднатися зі своїми відчуттями і через ці відчуття проживати глибоке пробочення. Дякую вам. Наступна це п'ятниця, 21 листопада. Скажіть, якою буде енергія у цей день у цю п'ятницю, яку буде ця п'ятниця енергетична? Це день знань, це день нової інформації. Вам може потрапити якась нова інформація, якісь питання, відповідь на яке ви довго не знали, не могли знайти рішення, ви знайдете в цю п'ятницю. А це день, коли ви розумієте свій напрямок, свій шлях, ви бачите вірні рішення, ви розумієте, як вам діяти. В цей день пройде відповідь на ваше важливе питання. Цікаво дуже дякую, будемо слідкувати за цим. Ну і залишається суботи, 22 листопада, дуже така цікава дата 2 і 2, до 22. Як воно буде впливати на цю суботу, і що має відбутися у цей день? Це день переходу, трансформації свідомості, це день очищення, онулення, це зустріч і жіночої енергії, це партнерство, це комунікація, зв'язки. І, звичайно, день вдячності. Подякуйте своїм партнерам в бізнесі, подякуйте своїм партнерам в родині, чоловіку, жінці, подякуйте своїй дівчині або хлопцю, з якими ви зустрічаєтеся. Подякуйте своїм дітям, подякуйте своїм батькам. Цей день кожна людина є вашим вчителем і партнером, і через вдячність ви відкриваєте нову енергію в своєму житті, ви відкриваєте новий потік. Тому будьте з вдячністю, приймайте все з вдячністю, відчувайте все з вдячністю, і ця вдячність вона проявиться великим потоком блага вашому житті. Дякую вам за такі поради та настанови для наших глядачів. Це були Сіта Гая, і до зустрічі з вами у наступних випусках. До Дякую.